Друзі, привіт! Сьогодні ми розглянемо ключові матеріали для м'якого балістичного захисту і дізнаємося, чому надвисокомолекулярний поліетилен став вибором більшості українських військових. В умовах сучасного бою військовослужбовці частіше за всього отримують уламкові поранення різних частин тіла. Саме тому, окрім тих зон, які захищені шоломом та балістичними плитами, стало питання захисту м'яким балістичним захистом усіх інших вразливих ділянок тіла, таких як шия, руки, ноги та низ живота. В Україні помилково прийнято називати увесь м'який балістичний захист кевларом, але це неправильно, тому що кевлар – це торгова марка арамідного волокна. Маленький екскурс в історію. Бренд Kevlar належить компанії DuPont. Матеріал був представлений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а відкрила його Стефані Кволек, американська винахідниця польського походження, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Спочатку арамід був розроблений як легка заміна сталевих кріплень на автомобільні шини. Проте найбільш відомим кевлар став завдяки використанню в бронежилетах. Тож кевлар – це один з брендів арамідної тканини. А взагалі арамідна тканина – це міцний, але при цьому гнучкий та еластичний матеріал. Але в той же час він вимагає бережної експлуатації і має декілька недоліків. По-перше, він вразливий до намокання, що значно знижує його стійкість до уламків. Виробники іноді використовують водовідштовхувальне просочення, щоб вирішити цю проблему і захистити матеріал від водопоглинання. По-друге, арамідні тканини приблизно на тридцять відсотків важчі за поліетилен при тій самій уламковій стійкості. Тому в сучасних реаліях нашої війни з кацапами серед м'яких балістичних захистів з'явився новий фаворит, і це надвисокомолекулярний поліетилен або ен ве ем пе е. За нашими оцінками, більш ніж дев'яносто відсотків українських воїнів використовують саме його. Перші зразки поліетилену були винайдені німецьким хіміком Карлом Циглером. У тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих роках компанія Hoechst A G представила комерційний ен ве ем пе е під назвою Хосталенгар. Однак тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його потенціал почав серйозно розглядатися у балістичному захисті. Критики цього матеріалу вважають, що його мінусом є його відносно низька термостійкість, та саме двісті десять градусів за Цельсієм. Однак при такій високій температурі любий балістичний захист є в принципі недоцільним. Завдяки тому, що ен ве ем пе е менш вибагливий до догляду, не змінює свої захисні властивості при намоканні і має відносно меншу вагу замість арамідних тканин, бренд M-Tac виготовляє увесь м'який балістичний захист саме з цього матеріалу. Отже, друзі, сьогодні ми дізналися про найпопулярніші матеріали для виготовлення м'якого балістичного захисту та чому поліетилен вважають фаворитом. Не пропустіть наступне відео, в якому ми розкажемо, як обрати м'який балістичний захист поліетилену та на що звернути увагу, щоб зменшити ризик отримання уламкових поранень. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, про що б ви ще хотіли дізнатися в наших наступних відео. Бережіть себе і пам'ятайте, Україна понад усе!